Чуваки, як здаються драчуни? Здаюсь.
Оп, стрім, як знімати тіктоки. Перший урок по тіктокові. Зажимаєте отако на тікток і зверху нажимаєте видалити. Бля, я оце во скидаю і тупо залітає в мільйон переглядів.
Якого хуя я приходжу до хірурга, блядь, і відкриваю йому шляпу. Що він там побачить? Я прийшов до дерматолога, і він мені каже: "Раздвигай булки". Що, блядь?
Пісянт 100 гривень.
Привіт. Так, я бачу, що ти мені відправив якусь хуйню. Розсип всі деталі нахуй, інструкцію загуби одразу, ти не слабак. Почни прикручувати щось до чогось, орієнтуючись на внутрішнє 34. Коли шафа впаде на вас, ти долбойоб, все закінчено. У тебе є ще питання?
Ахуєть, ахуєть. Ні, ну це, звісно, чат GPT в режимі криворозького бидла. <laughs> Бігом, бігом. Йоу!
В оці от, та, які я хотів вчора подивитися, але проголосували за Мартік. Бля, почув. Ну, надіюсь, хоча б хтось мене <clears throat> буде в нарізки додавати, а то Анікіо козьол, ну, вообще хуй забив.
Блін, дорогой, дорогой.
І полетіло, блін. Іди нахуй. <laughs> Ваніш, <clears throat> нічого не було. Ну ладно, Анікіо, та це я перевіряв, чи ти дивишся стрім. <laughs> Бля, ну некрасиво вийшло.
А коли Усача покличеш грати разом? У нас прям синергія з Усачем прям піздець різна, мені здається. Усатік такий calm, такий поговорити про щось більше любить, про щось пророзсуждати і всяке таке. А у мене, блядь, мені треба жорстко розйобуватися і. Який calm, блядь? Calm! Calm! Без конфлікт. Та ви заїбали з тими конфліктами, блядь, та це піздець вообще.
Я так фетишистів ну, зроблю нормальний їм контент. От. За $5 буде відео. Я думаю, що я вже навіть відоси вже продумав, і я знаю, які відоси будуть. Там, де, типу, я беру лікарську ковбасу, купую лікарську ковбасу, обливаю зверху олією і ногами, типу, її, знаєш, так натираю лікарську ковбасу.
У тебе все готове.
У мене постійно сни, що я ця шпіонка на Росії, типу, просто регулярно.
<laughs>
Типу. Або що я розумію, що да, моя підсвідомість мені про це, ну.
А давайте проаналізуємо, <laughs> до чого все могло снитись Верон.
Дуже хочу на Росію просто.
Оп, давай, давай. Добре. Добре. І так, як він. Ні, ниже, ниже. Оп, ще, ще, ще. Ще ниже. Так, як он. Ще, ще, ще. Ну, ще хоча б так, як он. Так, це. О. О, добре. <laughs> О, <laughs> sorry. Привіт.
Ой, вибачте за ультразвук. Да, я згадала, я згадала, я згадала. Боже, які ублюдські обличчя в них. <laughs> Це на Федю схоже! Це тупо Федя. Федю пофарбувати в рижий, і це Федя буде.
Та. Хотів вибачитись перед всіма, що я казав, що не піду. Я не їбав, я придумав. Я придумав, я хочу грошей і слави, я хочу кермо від Logitech, я хочу дівочок у себе в домі, я хочу, щоб Veron_Khalepa смажила шашлик у мене вдома. Я хочу жорстке брата-близнюка хочу жорстко. А я просто відпрацьовував акторочку. Я весь цей час казав, що мені не подобається мафія, і ви повірили, що мені не подобається мафія, а я вас обманював, блядь. А це був обман, а ви повелися. А я чорний, я не червоний. Оп, оп. Так, а ви думали. Цікаво, як виглядають чоловіки, які розуміють натяки. А, блядь, приблизно ось так, блядь. Піздець, блядь. Що незрозумілого? Сучка, подружка. Мене вчора в залі дівчина попросила допомогти блин зняти. Я мовчки допоміг, це якийсь натяк був чи щось. Помічав, що вона іноді дивиться на мене. Бля, ти в Рязані був на Масленице? Чи що? А поможіть, будь ласка, блін знять з лопати.
Дальше.
Блін, це не пам'ятаю.
101 срущий песик, пазл.
Скільки ми заплатили? Я вже забула.
І вони, якщо подивитися, вони всі вирізані з різної якості фотографій, з такого типу різного, різного, різного.
Три? І ще такий брелочок.
<laughs> Там пес на дереві сере. Чекай, чекай.
Це смішне.
Диви, диви. Клас.
Блядь. Мужланіще, блядь, не побачила цей момент? Жінка все, блядь, бачить, вона...
Дурна жінка. Вони не виживуть.
Він вмре.
У мене є пиво.
Ти що, їбанут, у тебе автомат з пивом?
Дивіться.
В будинку? Та б якого хуя?
У моїй кімнаті стоїть автомат з пивом.
У тебе автомат з пивом?
Холодненьке таке.
Пизда. Боже, ти живеш своє найщасливіше життя зараз.
Бачите?
Угу. Ахуєть, ти думаєш, це смішно, да, ублюдок?
Сашко, їби всіх в очко.
Да, візьми мене за голову, за голову, мене.
Я взяв, Варя, чи ні?
Блять, Це по головам лізе.
не взяв.
Оце верхній твіч. Підтягніть мене, мужики, підтягніть мене.
Ви метал принесли.
Поняв, де метал? Воно валяється, він на тій стороні.
Да, поняв. А де вони повзують?
А вони тут фішка в тому, що ви, можливо... Я зараз ще тінь зроблю, там мало тіні, почекайте. Там тіні ще треба зробити.
Гнідас ти вонючий, козліна ти така, я тебе зараз поріжу на 1001 шматочок і зроблю з тебе чебурек.
Засуджу чебуреки з собачок.
А хто сказав, що з собачок? З козлів?
З козлів. Ти що ти робиш?
Ще треба.
Тобі сподобалось?
Так ти нічого не робиш. А як це? А хто твою маму їбе? Братик, там стільки роботи, піздець. Ти її бачив? Я ще придумав. Привіт, я тут в перший раз, можна три слова про себе? Спитай свою маму. О, точно, ідеальна відповідь. Все, залишаємо цю.
О, я зремонтував міст, якщо що. Хіба.
Ні, музика? Блять, фонарика нема, ніхрена нема. Блять, тікаємо. Назад. Ай, блядь.
Блять, брат! Продай пиво, пиздец ще! У трубі горять, блядь! Це пизда, блядь, топаний, блядь. Сука ти!
Блядь, Федя, чо люди по вулиці лежать?
Тварь, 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 тварь.
Ти що, йобнутий? Нам треба репутацію, блядь, зробити. Федя! Йоснувся чи що? Яка тварь, блядь, Федя, це пі...
Я єбав, я вже все, наркоман. Цей, залежний лудоман-наркоман вже ще й до того. Добрий вечір. Free sample, I sorry. На дві тоді. Ой-ой, ні. А, ну що скаже? Let's see. Блять, у мене біта в руках, давайте ще. Ну ти interested! Так буде з кожним! Так з кожним буде!
Я так щось спав тяжко, бля. А то годину перевели.
Спав тяжко! Я вчора до 6 ранку наркотики продавав.
Барбіч, не дзвони мені в стім. Засуджую!
Та в грі, блядь!
Та я, блядь, то ти об'яснив, що в грі! Як я то мав знати, блядь? Та ти мені об'яснив, ти твічо, потім то об'ясни!
Слухайте.
Максим!
Здорово, братик!
Блядь, ти де взявся?
Як вам таке? Всіх покемонів зібрали до кубки. Подобається? От Зілібобик на F-16 летить. Воно та й таке, Пепуск, Тимофій Вякін, Порошенко охороняє цих шалених бджілок. От, подушечка X-Дідінг, Ревасік.
Присядь, присядь. Та не так ти присів, ти. На к'юшку треба присідати.
Ага, блядь.
А ну,
Хочеш полетіти, диви, ще прикол покажу, лети.
М?
А, та ні.
Я його врятував.
Блядь.
Ізвиняюся.
Давайте, пацани, удачі.
Єбать, півень! Єбать, а він дружелюбний? А ні, походу не дружелюбний. Ей! Алло! Іди нахуй, курка! Як у дитинстві, блядь! Пішло нахуй!
О, привіт.
Доброго вечора, шановні.
Давайте ми з вами привітаємось, мені треба друзів завести.
Давайте, давайте.
Дякую. Ви Джонні Дізель? А чо не.
Він самий.
А чо не бензин?
Він самий.
А що з вами? Ви курили щось чи що?
Бензин дорогий.
А що з вами? Що у вас такий голос?
Ну, я чуть-чуть обнюханий, ну це таке.
А ви де гроші тримаєте?
В тумбочку.
А ви де зараз знаходитесь, ваше місцеположення взагалі?
Ось тут перед тобою.
Ні, а живете де? Де живете? Де ваш будинок знаходиться?
В Ростові. Я живу на вулиці.
Зрозумів. Ну ви не куріть більше.
Я подумаю.
До побачення.
Акамес Донса e passou na Melinda Masdinda. Como é coragem e você a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Очами дивись такими блакитними світлими. Чекаю той ранок, коли ти поглянеш у моє вікно, що засаджене квітами для тебе. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває. Я без тебе вже цілих 2 дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій дах знову зриває. Я без тебе вже цілих 2 дні.